Раз на рік податківці збираються гуртом у будинку культури для того, щоб привітати одне одного з професійним святом, а також почути чимало теплих слів на свою адресу.
Обухівського міського голову Левченка. Від вашої невичерпної енергії та наполегливості значною мірою залежить наповнення державної казни, вирішення тих важливих соціально-економічних завдань, які сьогодні стоять перед нашою державою. Тож зі святом вас, шановні!
Першим вітав усіх своїх колег начальник Державної податкової інспекції в Обухівському районі Сергій Дорохов.
Сделаем все, чтобы партнерство промышленность основа на пути экономической преступности.
Він зачитав святкове поздоровлення.
Слова уважения и признания адресую тем налоговикам, которые демонстрируют высокий профессионализм, знание дела, принципиальность и ответственность, которые своей повседневной системной работой содействуют социально-экономическому развитию страны. Верю, что вы будете делать все возможное для возрастания национальной экономики, улучшения благосостояния соотечественников. Пусть ваш высокий профессионализм служит нашему Отечеству, народу, и ежедневный труд по накоплению государственной казны станет гарантией стабильности общества. Уверен, что наш труд и в дальнейшем будет иметь результаты, и успехи будут весомыми и убедительными. Крепкого здоровья, добра, благополучия и счастливой судьбы вам и вашим родным.
Не забули й проаналізувати роботу обухівських податківців. Очільник районної податкової інспекції подякував команді колег за плідну діяльність протягом першого півріччя поточного року.
Адресую тем налоговикам, которые демонстрируют высокий Налоговая служба района. Государственная налоговая инспекция в Обуховском районе также постоянно повышает уровень наполнения денежных средств бюджета. Вдумайтесь в цифры. Так, если в двухтысячном году в сводный бюджет собиралось шестьдесят девять миллионов гривен, то только за шесть месяцев текущего года уже собрано в бюджет страны двести тридцать три миллиона гривен. Конечно, эти достижения не, не пришли сами по себе. Успехи достигнуты благодаря высокому профессионализму, добросовестности и честности при исполнении своих служебных обязанностей.
Зі сцени лунали не тільки привітання, на ній також відзначали найсумлінніших працівників, останніх нагороджували грамотами та пам'ятними подарунками.
Ігнатенко Анну Сергіївну, старшого державного податкового ревізора-інспектора сектору контролю за правомірністю бюджетного відшкодування податку на додану вартість управління оподаткування юридичних осіб.
Долучилися до привітань податківців і керівники районної влади Ігор Рафальський та Раїса Близнюк.
Ви сьогодні своєю роботою формуєте бюджет, визначаєте головні фінансові пріоритети. І саме головне, що сьогодні, завдячуючи вашій діяльності, ми маємо можливість вчасно виплачувати заробітну плату, інші соціальні платежі і разом з тим реалізовувати і втілювати в життя нові соціальні ініціативи Президента України.
Завдячуючи дійсно вашій сумлінній праці, наповнюється бюджет району, а це вже є благополуччя.
Тож хай вам Бог посилає щастя, удачу, нехай в ваших оселях завжди буде затишок і злагода. І нехай завжди з вами буде удача. Святом вас!
Місцева влада теж не лишилася осторонь. Обухівський градоначальник Олександр Левченко звернувся до винуватців заходу з вітальним словом, а потім вручив подяки.
Я хочу вам подякувати за ту велику роботу, яку ми спільно разом з вами проводимо по наповненню і місцевого бюджету, і державного. Я хочу вам також подякувати за те порозуміння, що ми сьогодні вміємо слухати один одного, вміємо допомагати один одному, вибираємо ту золоту середину, де працює сьогодні і середній, і малий, і великий бізнес. І є те надходження, чи є ті результати бажані, які ми хочемо бачити.
Подякою нагороджується Шевченко Анжеліка Іванівна, головний державний податковий ревізор-інспектор перевірок фінансових установ та контролю за операціями у сфері ЗЕТ. Подяка вручається Фізюрі Любов Миколаївні.
Побажання та слова вдячності лунали і від колег місцевих державних організацій та установ. Серед них, зокрема, представники Пенсійного фонду, районної прокуратури та райвідділу міліції.
Демченко Марія Олександрівна та
За дорученням колектива хочу вас і у себе особисто хочу вас привітати з вашим професійним святом, побажати вам міцного, міцного здоров'я, тому що дійсно від вашої роботи багато чого залежить, і наповнення бюджету, і те, як будуть виплачуватися пенсії. Ну, слава Богу, що вони в нас виплачуються вчасно, але також це і ваша заслуга. Тому вам міцного, міцного здоров'я, успіхів, удачі у всьому, сімейного благополуччя, щоб дітки, внуки всі були здорові, щоб над нами завжди було мирне небо, і щоб ви хотіли, і те, що ви хотіли, ви могли це реалізувати.
Хочу також вас всіх поздоровити, подякувати вам за роботу, за вашу працю. Побажати, щоб у ваших оселях завжди мир, злагода і радість панували.
От всего особового склада хочу вас поздравить с вашим профессиональным праздником, пожелать, пожелать вам в первую очередь здоровья на этом нелегком и, так сказать, трудном рабочем месте, потому что вы только с людей требуете, людям практически ничего не даете. Потому что вы всегда говорите: дайте, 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 дайте. Уже такое впечатление, что вы достали и милицию сюда. Бухгалтер приходит и говорит, уже налоги хотят с нас брать. Пока мы отпираемся, отбрехиваемся, ну, у нас есть методы еще против вас бороться. Но это не самое главное. И, конечно, кроме здоровья, побольше вам денег. У вас много их есть, конечно, они проходят через вас, но чтобы они оставались у вас на руках, в каждом кармане, каждому, каждому столько, сколько надо. Ни в коем случае, я вас прошу, ни в коем случае Имея деньги, работая с деньгами, не берите лишнего, чтобы сколько хватило вам на сегодняшний день, на один день, столько и берите.
По завершенні урочистої частини на податківців чекала розважальна програма за участю місцевих артистів та колективів. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».